Гетьман Петро Дорошенко був онуком ославленого гетьмана та полководця Михайла Дорошенка. З перших днів свого врядування він взяв курс на об'єднання двох частин України – правобережної та лівобережної. Багато хто з його сучасників та істориків закидав Петру Дорошенку співпрацю з турками та татарами. Такі дії гетьмана в дійсності мали місце. Але чи продався він Османській імперії, чи виключно дбав про єдність України? Ми зараз у цьому спробуємо розібратися. А поки що підтримуйте це відео доброю вподобайкою та підпискою. Народився майбутній гетьман у Чигирині 1627 року та з самого початку визвольної війни був особистим охоронцем Богдана Хмельницького. Згодом гетьман номінував його писарем артилерійських військ. Під час походу до Молдови 1650 року Петро Дорошенко був вже у чині полковника. По поверненню в Україну він став полковником Прилуцьким. Цього ж року був у складі козацького посольства, що вирушило до Варшави. По смерті Богдана Хмельницького рішуче підтримав Івана Виговського та повів свій полк проти заколотника Мартина Пушкаря та його московських підбурювачів. Згодом бере участь у поході Юрася Хмельниченка проти військ лівобережного гетьмана Якима Сомка. Та похід виявився невдалим. Сомко позбавив Петра Дорошенка чину полковника Прилуцького. І все ж 1660 року Петро Дорошенко стає полковником Чигиринським. У складі війська Юрія Хмельницького разом з московітами бере участь у битві під Чудновом з поляками. Згодом очолює гетьманське посольство на перемовинах у Москві. У 1663 році за гетьманування Павла Тетері був призначеним генеральним осавулом. На превеликий жаль, саме гетьманування Тетері виявилося недовгим. З мого попереднього відео відомо, що татари підступом полонили самопроголошеного гетьмана правобережної України Степана Опару та продали його Петру Дорошенку. Крім того, степовики зажадали від козацької старшини, щоб наказним гетьманом став Петро Дорошенко. Слід зауважити, що з початком свого гетьманування Петро Дорошенко взяв курс на об'єднання правобережної та лівобережної України. Та було вже запізно. Більшість українців вважала, що Дніпро навіки поділив Україну навпіл.
У 1667 році було укладене Андрусівське перемир'я, згідно якого Україна вже офіційно поділялася на правобережну та лівобережну. Однак Петро Дорошенко не сидів, склавши руки, та розпочав боротьбу за об'єднання двох частин України зі зброєю у руках. Спочатку він вступив в союз з поляками, намагаючись прогнати московітів з лівобережжя, а потім почав визволяти вже правобережжя від самих поляків у союзі з кримськими татарами. Степовикам було абсолютно байдуже, хто в Україні гетьман. Вони плюндрували та спустошували українські землі, беручи ясир. Чи мав моральне право Петро Дорошенко так поступати у цій ситуації? У мене особисто відповіді на це запитання немає. А ви як вважаєте? Напишіть в коментарях. У червні 1668 року загинув Брюховецький, і Петро Дорошенко оголошує себе гетьманом по обидва сторони Дніпра. Та Річ Посполита не бажала втрачати правобережжя та направила війська під командуванням генерала Маховського. У Дорошенка не було сил протистояти польській інтервенції, тому він заручився підтримкою кримських татар. У битві поблизу Браїлова польські війська були вщент розгромлені, а сам Маховський потрапив у полон до степовиків. Та кримчаки виявилися союзниками ненадійними та почали підтримувати нового претендента на гетьманську булаву Петра Суховія, котрий визнав себе васалом Кримського ханства, та допоміг славетний атаман кошового козацтва Іван Сірко. Він вчасно перейшов на бік Дорошенка, та вони спільними зусиллями розбили війська Петра Суховія. А що ж далі? Петро Дорошенко звернув свій погляд на отаманську порту. У 1669 році він скликав Велику козацьку раду на річці Росаві, де був проголошений гетьманом України. Представники Османської імперії вручили йому булаву та інші атрибути гетьманської влади. 1672 року Петро Дорошенко оголосив Україну незалежною державою під протекторатом Туреччини. Очевидно, до цього його спонукав досвід Валахії та Молдови, де народи не зазнавали значних утисків з боку турків. 1679 року українське Поділля опинилося під владою османів на 25 років, поки з початку 18 століття його не відбили поляки.
До речі, Кам'янець-Подільську та Меджибізьку фортеці збудували саме турки. Там досить пам'ятні історичні місця. Усім раджу там побувати. Та повернімося до нашого героя. На мою думку, ніякої зради національних інтересів з боку Петра Дорошенка не було. Він почав заключати угоди з сильнішими, щоб зберегти незалежність України. Та не так сталося, як гадалося. В Україні з'явилося багато претендентів на гетьманську булаву, втягнувши її у небезпечну громадянську війну. Це був період, котрий називається в нашій історії Велика Руїна. Особливо небезпечним виявився полковник Уманський Михайло Ханенко. Заручившись підтримкою поляків, він був проголошений гетьманом правобережної України. З лівобережжя на Петра Дорошенка тиснув ставленик росіян Дем'ян Многогрішний. Ворогами Дорошенка також стали запорізькі козаки, закидаючи тому союз з турками. Все-таки Петро Дорошенку у союзі з татарами вдалося розгромити війська поляків та Ханенка. Та знайшовся новий ворог Іван Самойлович. Він разом з московітами кинувся на правобережжя та захопив Черкаси, Канів та інші містечка. На Великій козацькій раді у Переяславі він змусив Дорошенка зректися булави на свою користь. Крім того, Самойлович почав строчити на Дорошенка доноси у Москву. Московський цар забажав, що Петро Дорошенко прибув до Батурина у ставку Самойловича. Та Дорошенко зрозумів, що до Батурина та з нього у нього два шляхи. Перший на той світ, другий, у кращому випадку, заслання до Сибіру. Тому у Батурин і не прибув. У 1676 році московіти із Самойловичем знову облягли Чигирин. Намагаючись уникнути кровопролиття, Петро Дорошенко разом з особистою охороною прийшов у табір Самойловича, після чого його, ніби як з почесною вартою, вивезли до Москви. Засилати до Сибіру московіти його не наважилися. Крім того, за Дорошенка просив кошовий отаман Іван Сірко. Цар призначив Петра Дорошенка воєводою міста Вятки.